Товариство «Черкаський завод автохімії» – це одне з найбільших підприємств України. Воно спеціалізується на виробництві і торгівлі рідинами технічного призначення для автомобільної промисловості. Ми добре відомі автомобілістам такими торгівельними марками, як «ВАМП», «Полюс», «Гостовський продукт», «Зіма». Компанія має акредитовану лабораторію, власні склади і завод, чиї виробничі потужності дозволяють випускати до двохсот тонн продукції на добу. Завдяки чіткій системі управління якістю виробництва та кваліфікованій технічній команді вся наша продукція сертифікована, відповідає найвищим стандартам якості та вимогам нормативної документації. Компанія має багатий досвід у виробництві та постачанні охолоджуючих, гальмівних і склоомиваючих рідин, олив та іншої автохімії для будь-яких автомобілів. Як результат, наша торгова мережа охоплює всю територію України. Компанія працює з усіма споживачами від найбільших конвеєрних заводів країни до станцій техобслуговування, автозаправочних станцій, супермаркетів і автомагазинів. Наша компанія на постійну роботу запрошує укладальників-пакувальників, вантажників, налагоджувальників машин і автоматичних машин, оброблювачів виробів із пластмас. Ми пропонуємо впевненість в завтрашньому дні та побудові планів на майбутнє. Наші працівники мають можливість постійного кар'єрного зросту, навчання за рахунок підприємства та високу заробітну плату. За детальнішою інформацією просимо звертатись. Місто Черкаси, вулиця В'ячеслава Чорновола, сто вісімнадцять, другий поверх. Наші телефони шістдесят чотири п'ятдесят три дев'яносто чотири та шістдесят чотири шістдесят один шістдесят.